Доброго дня, мої шановні глядачі. <clears throat> Ви мене дуже просите подивитись питання, зробити розклад на ситуацію, яка стосується законопроекту про обов'язковий військовий облік для всіх жінок. Цей законопроект вже внесли в Раду. Ви мені написали ще позавчора, здається. В силу певних обставин я розклади не робила, була зайнята. Тому давайте подивимось. Так, законопроект щодо обов'язковий військовий облік для всіх жінок. Законопроект. Дивіться, <clears throat> законопроект стосовно обліку всіх жінок. Бачите, людина несе на собі зв'язку жезлів. Тобто це всі жінки. Це як сигніфікатор, це як опис ситуації, коли усі жінки у великій зв'язці мають бути на обліку, тобто реєстр. Оцей реєстр створений із жінок. Не дочекаєтесь. Сімка пентаклів пряма. Карта довгих очікувань, урожай. Очікувань, коли буде готовий урожай, коли можна його споживати. Вона перевернута. Перевернута. Не дочекаєтесь, не дочекаєтесь, що всі жінки будуть на обліку. А чому? А того, що не всі є в наявності, не всі, скажімо так, ну, є на виду, не всі є на виду, немає шансу, немає шансу. Зараз відкриємо от цю от, туз пентаклів перевернути. Це от забирається шанс. Окрім того, можна ще, от як неочікувано забирається шанс. Не дочекаєтесь чого? Бо шанс забирається. Хтось, можна сказати, ну, чи допоможе. Ну, давайте глянемо. Зупинка. Зупинка руху тої роботи показної наших тих депутатів, хто не має чим зайнятися. Ну, от шістка мечів перевернуті, це, от, знаєте, от як болото проблем, які створюють оце болото проблем. Всіх жінок не візьмуть.
Так, далі дивимось. Що не дочекаєтеся, чому не дочекаємося? Бо знову ж таки карта болота, карта стагнації. Оця от геніальна ідея, ну от туз прямий, от як от ідея, яка призводить до загострення, до накалу ситуації, вона якби стагнується, ніби хтось чи тормозить її. Хтось чимось буде незадоволений, хтось цією роботою буде незадоволений. Хтось цією роботою незадоволений. Тому оце от він дає, оце дає прямий паж кубків, перевернутий він дає пропозицію, заохочує, а тут він забирає, демотивує, він, ну, знецінює. Знецінює нерівні розрахунки, якісь, знаєте, щось в цьому законопроєкті не так буде. Тут мова йдеться про небажання або зливання, бажання позбутися якогось несправедливого розрахунку. Несправедливого розрахунку. Оця силовий метод, зараз. Силовий метод, коли що втрачається? Втрачається щось, цінні ресурси будуть втрачені. Цінні ресурси будуть втрачені. Ну, це от жінки будуть втрачені. І знову ж таки, тут іде карта перекосу, переваження чогось. Тут знаєте, що йдеться мова? Тут мова йдеться про те, що щось вскриється таємне, те, що хочуть приховати, воно вскриється через цей законопроєкт, через цей закон.
На мою думку, це може бути, знову ж таки, якщо всі жінки мають стати на облік, да, по логіці, то тоді і йдеться мова про жінок-депутатів. Розумієте, вони бояться, що хтось вийде із тіні. Втрата те, що хочуть зупинити, приховати незаконним чином. Тоді, якщо в депутатів є, ну, неприкосновенність, недоторканність, вибачте, то й в їхніх жінок, які не є депутатами, такої недоторканності немає. Тому я думаю, я вважаю, що цей закон і буде тормозитися. Або його, щодо слова «всіх», його будуть, ну, відфільтровувати певні категорії жінок, будуть просто відфільтровувати, щоб їхні жінки, депутатські жінки, не попали під цей список. І вони будуть його відфільтровувати під своїх жінок, під професії. Бачите, він от як вимушена зупинка. Щось вони будуть ще додумувати. Щось вони будуть ще додумувати. Ну, знову, от, жінка, от, жінки і от карта берегині, імператриця – це берегиня, хранителька домашнього вогнища, дружина, мама. Тут виходить, що деякі імператриці, так би мовити, ще так можна сказати, вони вспливуть на поверхню. Знову ж таки, я говорю про тих родичів, жінок, дітей, дочок, тих депутатів, в яких немає недоторканності, які залишаються в Україні. Ну, це ще карта в мене України, імператриця перевернулася. Так, знову ж таки, по стратегії тоді мають знайти тих, хто переховується, хто знаходиться в тіні можновладців, менеджерів цього закону. От я так розумію цей, от, якби подальшу долю цього закону, ну, от, законопроекту і трансформація його в закон. Ну, давайте тоді ще спитаємо.
Я не знаю, чи його прийняли, чи ні, чесно скажу. Я випала на цих пару днів із новин. Я по ваших коментарях ще старих орієнтуюсь. Вибачайте, що я невчасно іноді відповідаю. Так, чи буде він, скажімо так, в такому вигляді, який він був внесений, чи буде він прийнятий, цей законопроект? Не буде він прийнятий. Щось там ще от вони будуть доопрацьовувати, якесь обмеження от буде. Буде якесь обмеження, комусь він не сподобається, адже він буде впливати на майбутню незахищеність певних людей, певних жінок. От навіть тут жінка обмежена. Тобто будуть якось його тормозити. Оце карта дає змогу, а це забирає. Тобто обмеженість або гальмування, от людина не може вийти із тупіка, гальмування цього закону забирає незахищеність наших жінок, забирає їхню неспроможність себе захистити. От обмеженість, хтось буде його тормозити. Ну от щось там таке буде. Чи будуть його доопрацьовувати, але тормозити до часу, поки його не доопрацюють. І ще це карта, от якщо в прямому це ностальгія по минулому, це буде, ну, немає ностальгії по минулому. Тобто, знову ж таки, будуть його робити з перспективою на майбутню, ну, з огляду на майбутнє вразливість свою, розумієте, про що я говорю? Як бути більш захищеним? Знову карта вимушеної зупинки. Ну, це будуть його, знову ж таки, світ в прямій позиції – це закінчення якогось етапу. Це не закінчення. Не закінчення. Ще є якась прогалина. Прогалина пов'язана із, ну, наспіх склепаний, знаєте, от паж жезлів, він швидкий, моторний такий хлопець або швидко розвиваюча ситуація. А це от поспішив, людей насмішив, знаєте, знову, ну от як не подумав, наспіх склепаний. Наспіх склепаний, того він і ну, немає впевненості, що буде він працювати Ну, на належному рівні, на якому його хочуть внести. Адже будуть ухилянти серед родичів депутатів або недоторканних, хто там є, недоторканні. Ну, десь конфлікти, незадоволення сім'ї і конфлікти, незадоволення ситуацією. Тобто ця ситуація на виду. Оця ситуація на виду, люди спостерігають незадоволення нею. І тому там будуть робити якісь правки, якісь зміни. Мають це робити. В будь-якому випадку, навіть якщо він буде прийнятий, там все одно він не буде працювати належним чином. І того його будуть або на доопрацювання, на, ну, я не знаю, як ця схема працює, чесно. Я не працюю в Верховній Раді, і в мене немає знайомих родичів, як вони ці всі законопроекти вони приймають, чи перепрацьовують вони взагалі готові вже закони, чи вони це попереджують недосконалі закони на стадії законопроекту. Ну, чесно скажу, ніколи не дивилася цю трансляцію і ніколи, ну, взагалі не цікавилась цим. Ну, король мечів, закон. Закон. Ну, це от законність їхня така брутальна, вона зазнає кризи. Щось в них не вистачає. От я не знаю, щось вони їх буде тормозити, буде не вистачати в них. Безнадійна ситуація. Вони не досягнуть тої, знову, ну, карта війни. Це криза або ментальна криза. Ну, от хтось там щось таке написав, що на голову не натягнеш. Чи людина, яка обачлива, буде розуміти, що це, ну, просто бред, а не законопроект і не закон. Давайте ще тоді спитаємо, чи Зеленський підпише цей закон, якщо його прийме. Зеленський, ну, уявимо ситуацію, цей закон прийняли депутати ці наші роботяги, вночі не сплять, придумають закони. Ну, це є сарказм. Чи Зеленський підпише цей закон? Королева мечів не буде. Дивіться, якщо прочитати дослівно, не буде зупинки незадоволення.
Він буде незадоволений ним все одно. Він буде обурений. Він буде обурений. І він навіть може щось висловити, що навіщо карати жінок в такому плані? Навіщо жінок ну, скажімо так, кидати під небезпечну ситуацію? Тут буде якась конфронтація, розумієте? Тут от королева мечів – це от як плани, які мають реалізуватися. І назустріч іде перевернутий лицар жезлів. Тут може бути от, ну, дійсно така конфронтація з закон, який прийнятий, так, радою, і небажання діяти з боку президента. Він дійсно не хоче. Дійсно не хоче. І тут навіть іде його небажання відступати. Ну, він буде обурений, я вам чесно скажу, він буде обурений. Почуємо ми це чи не почуємо, він буде обурений. От жінка, яка вдома сидить, вона перевернута. Йому не подобається, що жінок можуть отак от не берегти, скажімо так. Я вважаю, що він буде намагатися зупинити цю тему. Можливо, це і буде він, який скаже ні, який буде, ну, скажімо, ухилятися довго від підписання. Можливо, можливо. Але тут немає імператора, який, ну, символізує президента. Але все ж таки, там був король жезлів, мені здається. Але все ж таки він буде якось намагатися зупинити це. Ну, незадоволений він. Він незадоволений такою непрофесійністю, ось так можна сказати, його депутатів. Двійка пентаклів. Якось буде намагатися вийти з цієї ситуації.
Буде намагатися якось, ну, дестабілізувати страх, іншими словами, ну, якось стабілізувати цей. Зупинити, буде намагатися якось зупинити це. Якось, знаєте, таке відчуття, ніби він буде робити перевагу на рахунок мобілізації чоловіків, якось так. Але він робить, ну, це моє припущення, але поза цими картами, якщо взяти жінок, він робить вибір зупинити страхи жінок стосовно того, що вони будуть воювати. От лицар Пентаклів перевернутий – це не воїн, це не солдат, це не військова. І тут буде йтися мова про вибіркові. От я хочу або я не хочу. Я можу або я не можу. Моя професія є обов'язковою чи ні. Ну от за перевернутою двійкою пентаклів, і тут була ще двійка жезлів, також це от визначитися конкретно, хто саме має бути, а не всіх підряд косити. Ну, ця Мар'яна Безугла. Давайте, ну от такі в мене вийшло. Давайте я ще зроблю один розклад. Ну, просто на трьох картах спитаю. Мар'яна Безугла. Скільки вона ще буде нерви тріпати всім людям? Вона якась ніби, знаєте, ніби заздрить жінкам. От вона якась недолуга, знаєте? Вибачайте мене, якщо, може, хтось зі мною не погодиться. Вона хоче показатися самою розумною, чи що. От в неї якийсь комплекс неповноцінності, я вам кажу. Ще я робила розклад колись. І вона намагається от компенсувати це. Скільки вона ще буде тріпати всім жінкам нерви? Мар'яна Безугла. Доти, доки її тупість, от паж мечів перевернутий, це нерозумна людина, і непрофесіоналізм не буде змінений зараз. Або вона поки кармічно не получить за свою тупість і непрофесіоналізм. Ну тут іде мова про посилені зміни. Значить, хтось прикладе руку для того, щоб її все ж таки прибрати до рук. Зупинити її оці всі Забаганки її робити людям нерви, як говорять в Одесі. Не делайте мені нерви. Поки її хтось не зупине, це буде продовжуватися. Так, чи зупини її хтось? Взагалі, чи зупини її хтось? Зупини. Зупини. Хтось буде змушений її спустити з небес на землю. Вона думає, що вона сонечко, яка світить всім. Але її сонечко спаде вимушено, скажімо, ну, не за її бажанням. І вона буде обмежена в своїх повноваженнях. І хтось її, ще знаєте, от сонце – це от коли людина на виду, щось таке відома, якась інформація, якась прихована інформація, щось вспливе. Те, що вона от за вісімкою мечів намагається тримати, тримати. Тобто її мають зупинити. Зупинити. Зараз, чекайте, я відкрию це сонце, щоб точно знати, чи це те, про що я думаю. Я вам скажу так, в неї є статки, які, от знаєте, вісімка за її роботу, оцю, от, що як я вам її назвала, от клепання, оце, знаєте, система роботи, систематична, автоматична робота, конвеєрна робота. От, коли оця її, і от за цю роботу вона отримає якусь винагороду. Тобто, коли вона, ну, коли будуть оприлюднені тіньові якісь її схеми, от тоді вона і заспокоїться. Чи це їй будуть погрожувати, чи оприлюднять. Ну, поки що погрожують. Її будуть погрожувати законом. І на неї будуть тиснути будь-яким чином, спочатку тіньовими, по сонцю перевернутому, не будуть її Ще отак от, ну, шиворіт на виворіт, вивертати все її нутро з тими таємними статками. Але якщо вона не погодиться, то всім відкриють очі. Так, по королеві жезлів перевернутій, там буде застосований такий, ну, підлістю щодо неї. Зупинити її нездорові амбіції, от просто от пресечь. Тому будуть застосовувати от по перевернутій п'ятірки м'ячів це досягнення перемоги будь-якими шляхами. І незаконними в тому числі, і законними за королем мечів. Тому тут можна сказати так, що можуть бути оприлюднені її якісь доходи, чи це майно, якась нерухомість, чи це може бути, ну, якісь гроші, тіньові гроші, тіньові, все, щось тіньове, якась її тіньова робота. Я навіть припущу, що тут іде як така, дивіться, сигніфікатор ворога, що вона своїми діями ніби через якісь треті руки пов'язана із руснявими. Ну, от щось таке. Може бути, це як версія. Це в мене сигніфікатор російських військових, але ще ця карта, це буква закона. Буква закона. І незаконно, і законно. Тобто будуть її намагатися заспокоїти. Навіть свої же будуть її заспокоювати. Ну, ось такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваші лайки, за ваші коментарі, за вашу підписку. Все є Україна і ми перемагаємо. До побачення!